Всім привіт! Сьогодні у нас буде тутор на скін. Який скін? Перше беремо лисяче. У мене вже, як бачите, воно є. Друге, заходимо в волосся. Треба вибрати. Що не говорю? Треба вибрати ось це волосечко.
Треба її постригти.
В шляпі, в шляпі, в шляпі. Треба вибрати отакі ось наушники. Отакі наушники. Ось такі ось наушнички. В окулярах
Найка.
нам треба вибрати ось такі окуляри. Та взяти не таке лисичок, а ось тут, ось там, де якась лялька, треба взяти без нічого, типу, без нічого. І взяти ось ці ось, або ось ці. Бачите? Я краще, напевно, на домі якомусь буду. Зараз. Я візьму ось такі ось очі. Тепер нам треба в ось сюди ось, коротше. Там, де зелена кнопка. Нам треба взяти ось цю ось штучку, таку повісочку. І ось ці ось штуки. Далі нам треба взяти в сумки червоні ось такі ось навушнички проводні та сумочку зараз. Ось це вона. Ось це вона. Далі в украшеннях нам треба взяти ось це ось украш...
Хлопчик ось тут.
Ой, не ось це, ось це ось прикрасу ось цю. І ось цей ось бантик.
Ось тут ось ми вибираємо ось такі ось зірочки. В там, де ці, ой, не ці, а отут ми вибираємо ось ці ось полос. Ой, це не воно, вибачте, пробачте. Де воно тут? А ось ці ось. Ой, це не вони. Де вони? Їх, схоже, немає, тому давайте виберемо просто ось такі ось чорні. Хоча, може, не чорні. Давайте, давайте візьмемо біленькі. Біленькі, нехай будуть біленькі. В кофтах ми повинні вибрати поки що нічого. Ось тут ось ми вибираємо рукава любі ось такого плану. Ну, типу, можна ось такі, ось такі. Ну, я виб... Ну, ось такі теж можна. Ось такі теж можна. Я хочу такі, або, ну, напевно, я вдіну такий от біленький. Ні, чорненький. Ладно.
А що, я так розумію, твоя картошка нагрілась. Що це було тобі? Так що іди на.
Так, це мені було. Да, зараз. І вдягаємо ось такі штани. Та ось цю ось кофту. Наш скін готовий. Всім па-па!